Найшвидшим потягом у світі є Маглев. Його назва походить від англійської фрази «magnetic levitation», тобто левітація за допомогою магнітів. Маглев може розігнатися до швидкості понад 600 км на годину. Що сприяє досягненню таких величезних швидкостей, ти дізнаєшся із цього відео. Подивись на дві машини. Як охарактеризувати різницю їх рухів? Вочевидь, ці машини мають різні траєкторії. Траєкторія руху першої машини утворює пряму. Такий рух називають прямолінійним. Траєкторія другої являє собою криву. Рух, відповідно, буде називатися криволінійним. А в чому різниця між рухом кабінки в оглядовому колесі та гойдалкою? Швидкість пересування кабінки постійна, тобто за однакові проміжки часу вона долає однакову відстань. Такий рух називають рівномірним. Водночас швидкість переміщення сидіння гойдалки постійно змінюється. Такий рух називається нерівномірним. Розгляньмо ситуацію. Людина їде поїздом. Чи рухаються пасажири навколо? Вочевидь, ні. Всі сидять на своїх місцях. З позиції того, хто перебуває на платформі, всі люди в поїзді рухаються зі швидкістю поїзда. Який можемо зробити висновок? Рух – процес відносний, що здійснюється стосовно іншого об'єкта. Таке фізичне тіло разом із годинником, що вимірює час руху, називають системою відліку. Якщо ти сидиш вдома, то перебуваєш у стані спокою стосовно стільця, стола, підлоги і землі загалом. Назви ще три речі, щодо яких ти не рухаєшся. Водночас ти рухаєшся разом з усією планетою навколо Сонця зі швидкістю 30 км на секунду. Для розуміння, якщо рухатися по планеті зі швидкістю 30 км на секунду, то з Києва можна дістатися Львова за 15 секунд. Доволі швидко, так? На переміщення тіла впливає його середовище. Чи впадало тобі в око, що йти по воді набагато складніше, ніж по суші, де тебе оточує повітря? Вода – це рідина, що має більшу щільність, ніж повітря, і чинить більший опір. Поглянь на водних мешканців. Чи схожі за будовою їхні тіла?
Тіла водоплавних тварин мають загострену передню частину з плавними переходами. Така форма тіла зветься обтічною. Вона допомагає зменшити опір середовища. Окрім самого середовища, на рух також впливатиме поверхня, по якій цей рух здійснюється. Поглянь на три конструкції. На першій картинці підлога скляна, на другій дерев'яна, а на третій вкрита килимом. Де машинка проїде далі? Там, де поверхня гладша. Цей принцип використовується багато де в житті. На лід на ковзанці наносять тонесенький шар води, щоб загладити всі його нерівності і насолоджуватися легким ковзанням. На автівках, залежно від сезону, змінюють шини. Літні гладші і тверді, а зимові – шипові, бугристі і м'які, щоб не ковзати на дорогах. Тож на чому заснована конструкція Маглева? Технології з використанням магнітних полів допомагають поїзду пересуватися над землею, а значить, поїзд не зазнає опору поверхні. Крім того, форма поїзда є обтічною, що допомагає зменшити опір повітря. Запам'ятай! Залежно від траєкторії, рух поділяють на прямолінійний та криволінійний, а залежно від зміни швидкості на рівномірний та нерівномірний. Рух здійснюється стосовно інших об'єктів, які разом із годинником утворюють систему відліку. Середовище та поверхня чинять опір руху. Не гальмуй! Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!